В наш час плитка вийшла з моди. Усі використовують це відро фарби для підлоги вагою двадцять кілограмів, яке може покрити шістдесят квадратних метрів. Її можна наносити навіть на запилені та піщані підлоги, а готове покриття виглядає як плитка з глянцевим дзеркальним блиском. Сусіди можуть подумати, що ви витратили багато грошей. Це просто наносити. Просто відкрийте і починайте фарбувати. Може використовуватися через дві години після нанесення, воно водостійке і не ковзає. Воно може надати цементній підлозі вигляд мармурових плиток всього з легким шаром. Підлоги, які спочатку були брудними і грубими, можуть отримати абсолютно новий вигляд. Ви можете використовувати це для свого місця для паркування, фабрика чи ремонт дому. Достатньо одного шару. Немає потреби в професійних робітниках або інструментах. Ви можете впоратися самі. Водна основа робить нанесення більш плавним і однорідним. Плюс вона має властивості самовирівнювання. Лише за допомогою кількох рухів вперед і назад ви можете перетворити стару бетонну підлогу на поверхню, схожу на мармур. Найкраще те, що це дешевше, ніж плитка.